Всім вітання. Часто я чую від людей, що вони не готові купувати автомобіль за кордоном. Хочеться якось вдома, в Україні, подивитися його самому, особисто потрогати його. Якось так більше довіри, більш надійніше. Сьогодні допомагаємо з логістикою, допомагаємо доправити в Україну автомобіль, який куплений людиною, яка займається купівлею і продажем автомобілів в Україні. Хочу продемонструвати вам стан даного автомобіля. Не знаю, наскільки вам видно на камеру. Можливо, вона не все відображає. Але тут цікавий екземпляр. Тут у нас фарба. Тут міг би палець залізти. А ні, в принципі, він і заліз. Походу, він, не знаю, чи буде видно. Але що тут скажеш? Ну, є і добре. Тут хтось пензликом закрасив. До чого це я все вам показую? Щоб у вас було розуміння, що не завжди те, що в Україні блистить, сверкає, наполіроване вже, чекає на вас. Не завжди воно хорошої якості. Як показує практика, дуже часто воно було саме ось в такому вигляді. Ось так ним користувалися. І вам просто його дуже добре в Україні вже підготували. Тому рекомендація: старайтесь працювати напряму із людьми, які мають доступ до автомобіля, які можуть прийти, подивитися, включити вам камеру, зробити фото, відео і отако пальчиком це все показати. Показати кожен дефектик, щоб вам було видно, щоб ви розуміли, що ви берете. Перевірити прибором батарею, лакофарбове покриття. Я навіть не хочу тут нічого перевіряти прибором. Машина не наша по факту. Мені і так все зрозуміло. Через місяць-півтора, думаю, вона вже буде на Авторіа. Буде сяяти, наполірована, витерта, зашпакльована, відрихтована, пофарбована. І буде як солодкий пиріжечок дивитися на вас з ціною на 500 доларів дешевшою, чим ринкова ціна. І так заманчиво буде, так заманчиво буде. А по факту вона була от такою. Номер телефону прикріпляємо під відео. Нагадуємо, що здійснюємо підбір. Все чесно показуємо. Без всяких передоплат. Передплат. Звертайтесь, номер телефону під відео. Всім удалих покупок.